Вітаю, малята! Яка зараз пора року? Так, все правильно, зараз зима. Дітки, я пропоную пограти у гру і пригадати, що буває взимку, а що ні. Взимку квітнуть дерева? Ні, дерева квітнуть навесні. Взимку на свято прикрашають ялинку? Так, ялиночку прикрашають на новорічні свята. Взимку спекотно можна купатися на річці? Звичайно ж ні. Купатися на річці можна влітку. Взимку холодно, треба тепло одягатись. Так, щоб не змерзнути, взимку одягають теплий одяг. Малята, а урожай взимку збирають? Ні, урожай збирають восени. А чи буває узимку сніг? Так, взимку холодно, за носик щипає мороз і йде сніг. Малята, а який сніг на дотик? Так, сніг холодний, а якщо його покласти на долоньку, він розтане. А якого кольору сніжинки? Сніжинки білого кольору. Малята, а в які ігри можна пограти зі снігом? Можна весело пограти у сніжки. Можна покататися на санчатах. Або зліпити із друзями сніговичка. Малята, сніг падає на будинки, на дерева, на землю, ніби вкриває її ковдрою. Дітки, сьогодні я пропоную намалювати ось таку зимову картину. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору для фону, коричневий фломастер або олівець, ватна паличка, фарба гуашева білого кольору, паперова серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку на аркуші паперу намалюйте стовбур та гілочки дерева. Із паперової серветки робимо кульку, змащуємо білою фарбою і внизу аркушу починаємо малювати снігові замети. Ватну паличку змащуємо також фарбою і на гілочках дерева починаємо малювати сніжок. Ось так, цяточками.
Останніми намалюємо сніжинки. Малята, подивіться, яка гарна зимова картина вийшла у мене. А тепер спробуйте намалювати і ви, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!